У цій лекції ми визначимо причини та типи вживання наркотиків. Спочатку ми розглянемо основні найбільш поширені причини вживання наркотиків, а потім зупинимося на типах вживання наркотичних речовин та причинах, чому люди обирають певні види наркотиків. Для кращого розуміння ми проілюструємо матеріал історіями з життя людей, які почали вживати наркотики. Отже, чому люди насамперед починають вживати наркотики? Адже на сьогоднішній день всі знають, що наркотики небезпечні, вони викликають залежність, від них важко позбутися, але це не завжди заважає людям експериментувати з ними. Загалом, люди починають вживати наркотики з багатьох причин. Наркотики вражають людей різного віку, статі, раси та соціально-економічного статусу. Давайте розглянемо основні причини зловживання психоактивними речовинами, а саме соціальне заохочення, тиск однолітків, бажання бути як всі, спроба покращити свій психічний стан, самолікування наркотиками, переживання втрати, посттравматичний стресовий розлад П Т С Р, боротьба зі стресом та або бажання підвищити власну працездатність, пошук гострих відчуттів, нудьга та інтерес, ритуальне релігійне вживання та вживання задля отримання духовного досвіду та духовних переживань. Пропонуємо більш детально зупинитися на кожній із основних причин вживання наркотиків. Отже, перша поширена причина вживання наркотиків, особливо серед молоді, це соціальне заохочення. Ми живемо в суспільстві, яке часто заохочує вживання алкоголю та наркотиків. Люди вільно випивають на вечірках, неформальних зібраннях та інших світських заходах. В окремих спільнотах поширеним є вживання наркотиків як форма демонстрація приналежності до групи чи стилю життя. Телебачення та фільми показують вживання алкоголю та наркотиків без будь-яких наслідків, формуючи часто доволі привабливу картинку. В результаті такого заохочення люди можуть звертатись до наркотиків та алкоголю, як оскільки вважають це прийнятною та соціально очікуваною поведінкою. Вони вважають, що інші не приймуть їх, якщо у них немає бокала в руці, або вони відмовляються від косяка або доріжки кокаїна в клубі. Наступна поширена причина вживання наркотиків, яка також дуже популярна серед молодих людей, це тиск однолітків.
З тиском однолітків у певний момент свого життя стикається майже кожна людина. Проте найбільш вразливими є насамперед молоді люди, особливо підлітки. Для підлітків та юнаків надзвичайно важливо бути прийнятними в групі однолітків. Підлітковий вік є надзвичайно складним перехідним періодом між дитинством і дорослішанням, коли ключовим завданням розвитку є сепарація від батьків і розкриття власної особистості. Виконуючи одне з головних вікових завдань сепарації від батьків, підлітки та юнаки мають підвищену потребу бути прийнятими у колі однолітків та компанії. Якщо ж серед однолітків поширеним є вживання наркотиків, паління, вживання алкоголю, то підлітку чи юнаку дуже складно демонструвати супротив, навіть за наявності переконань щодо шкідливості такого вживання. Розкажемо історію Максима. Максиму п'ятнадцять років, він має молодшу сестру та батьків. В родині у них дуже дружні стосунки, родина багато часу проводить разом, багато розмовляють, грають в настольні ігри. Максиму завжди було затишно вдома. Проте, коли йому виповнилось тринадцять років, його почало дуже тягти до однолітків, хотілося вирватися від батьків і мати свою компанію, де можна проявляти себе зовсім по-іншому, ніж звикли його сприймати вдома, лагідним, слухняним хлопчиком. З компанією довго не складалося, і це викликало серйозні переживання у Максима. Невже я так і сидітиму вдома з батьками та сестрою, граючи у монополію чи дивлячись телевізор, коли інші однолітки проводять цікаво час та мають захопливе життя, пригоди, історії, думав підліток. На одній з секцій Максим познайомився з Сашком. Сашко був веселий та надзвичайно компанійський, мав, здається, тисячу друзів та знав всіх в школі та у дворі. Сашко познайомив Максима з своєю компанією таких, як він, веселих дівчат та хлопців. Вони чудово проводили час, і, здається, це було те, про що так довго мріяв Максим. Свої друзі, компанія, пригоди, багато сміху і відчуття, що ти вже не мамин син. На одній з вечірок на честь дня народження Сашко запропонував покурити. Всі погодились, але Максим і ще одна дівчина завагались і відмовились. Вечірка пройшла погано. Тоді як всі розважались, Максим сидів осторонь і нудьгував, відчував себе білою вороною. Ще й друзі піджартовували, що він боягуз і що вони не розкажуть мамі.
Наступного разу компанія знов вирішила покурити марихуану. Максим знов відмовився і пішов додому. Між ним та друзями вже було щось порушено. Максим дуже переживав, що втратить свою давно омріяну компанію і знов доведеться сидіти вдома. Це було нестерпно. Наступного разу він спробував наркотик. А потім ще раз і ще раз. Непомітно пройшов рік, і Максим вже не пам'ятав, коли проводив вихідні без того, щоб покурити травичку. Помилковою, але, на жаль, поширеною є думка, що наркотики вживають лише для того, щоб бути як всі, або для розваги. Велика кількість людей розпочинає своє вживання, маючи ті або інші проблеми з психічним здоров'ям. Так, за даними Центрів контролю за соціально небезпечними хворобами Сполучених Штатів Америки, в С Ш А понад п'ятдесят відсотків населення мають діагноз того чи іншого психічного захворювання. Але ця цифра відображає лише тих, хто звертається за професійною медичною допомогою. Багато людей, які мають певні психічні розлади, такі як депресія, тривожні розлади, панічні атаки тощо, не звертаються за допомогою та лишаються недіагностованими. Маючи певні проблеми з психічним станом, люди можуть намагатись покращити свій стан, вживаючи психоактивні речовини. Так, наприклад, для деяких осіб вживання марихуани послаблює тривогу та сприяє розслабленню на певний час, або стимулятори вживаються для того, щоб отримати позитивні емоції та розважитись, відволікаючись від гнітющих думок, що можуть супроводжувати депресію. Розглянемо історію Каті. Каті дев'ятнадцять. Вона сором'язлива, тиха дівчина. Їй важко бути серед людей. Часто у неї бувають напади тривожності, все тоді падає з рук. Здається, що нічого не вийде, що всі на неї косо дивляться. Два роки тому Катя вступила до вишу, і все стало ще складніше через постійну тривогу за іспити, через одногрупників, через довгу щоденну дорогу до університету, зайву вагу, яку вона набрала за останній рік. Катя не може зосередитись на навчанні, має проблеми зі сном. Колись двоюрідна сестра їй порадила сходити до психолога чи психіатра, але Катя не вважає, що з нею щось не так, щоб йти до лікаря.
Одного разу Катя зустріла свою колишню подругу зі школи, і та розказала, як сама справляється з тривогою і розслабляється. Марихуана. Катя спробувала, і їй дуже сподобалось. Це, мабуть, був перший вечір в її житті, коли їй було так добре. Вона слухала музику, мріяла і не помітила, як пройшов вечір. Скоро це стало звичкою. Здавалось, від вживання лише плюси. Єдиний мінус – не завжди було легко знайти траву. Якось Катя прочитала в інтернеті, що якщо вжити трохи більше певних пігулок, то це також дуже розслаблює. Вирішила спробувати. Сподобалось. Тривога кудись зникла. Непомітно для себе Катя почала все більше і більше вживати різних таблеток не за призначенням. Без них було погано, тривожно, самотньо, а з ними все змінювалось. Переживання втрати та горювання також може спонукати деяких людей до вживання наркотиків для того, щоб зменшити душевний біль. Втрата – це природня частина життя, із якою в певний момент життя зіткнеться кожна людина. Раптова смерть близької людини, втрата роботи, припинення тривалих стосунків, вимушена розлука з близькими може вплинути на людину як емоційно, так і фізично. Переживання втрати може по-різному переживатись різними людьми і за різних обставин, призводячи до складного процесу горювання. Горювання може протікати також по-різному і ставати патологічним. В такому випадку для полегшення душевного болю людина може почати вживати алкоголь або наркотики. Олексій місяць тому втратив кохану дружину. З Мариною вони були разом десять років, багато чого пройшли разом. У них народилася дочка, маленька копія коханої дружини. Вони мали багато планів і мрій, але життя склалось інакше. Відчуття втрати було нестерпним, нестерпно було дивитись на донечку, в якій все нагадувало Марину. Очі, як вона прибирає пасмо волосся, як нахиляє голову та посміхається, примруживши око. Нестерпно кожен день повертатись додому, який з такою любов'ю був обставлений дружиною. Єдиним полегшенням було ходити в свою майстерню, де Олексій лишався один на один з холстами і фарбами і пробував малювати. Але малювати не виходило, він годинами сидів перед чистим холстом. Всередині наче щось заклякло. Якось зайшов друг-художник і запропонував наркотик для натхнення.
Олексій, не вагаючись, спробував, і його понесло. Він шість годин промалював. Малював все, що так довго носив всередині, всю біль, розчарування, любов, злість на життя і Бога, що відбирає найцінніше. Стало легше, захотілося ще. Місяць Олексій провів, зачинившись в майстерні, малював і вживав наркотики. Він вважав, що вони йому допомогли, але не помітив, як опинився в пастці залежності. Невідомо, скільки б так тривало, але одного ранку він прокинувся і побачив, що біля нього стоїть донечка і дивиться на нього дорослими і сумними очима його дружини. Того ж дня Олексій поїхав до спеціаліста із залежності і розпочав свій шлях одужання. Ще однією причиною вживання наркотиків може бути посттравматичний стресовий розлад П Т С Р. П Т С Р – це розлад психічного здоров'я, що може виникати у результаті переживання травматичної події. Важливо зазначити, що такий розлад може виникати, якщо людина сама є постраждалою або стала свідком насильства, катастрофи, травми тощо іншої особи. Подіями, які можуть призвести до П Т С Р, можуть бути стихійні лиха, насильство, бойові дії тощо. Жодна людина не застрахована від виникнення П Т С Р. На щастя, П Т С Р виникає не у всіх постраждалих від зазначених вище подій, проте якщо П Т С Р виникає, то цей стан потребує психологічної допомоги, оскільки сам дуже рідко минає. Відчуваючи симптоми П Т С Р, людина для покращення власного стану може спробувати вживати алкоголь або наркотики. Відомо, що ветерани, які повертаються до цивільного життя після участі у бойових діях, часто можуть мати розлади, пов'язані із вживанням наркотиків. Наступна поширена причина вживання наркотиків – це зменшення рівню стресу. Стрес є однією із поширених емоцій. У січні дві тисячі двадцять першого року Американська психологічна асоціація повідомила, що вісім з десяти американців відчували стрес протягом останніх двох тижнів. Проте той факт, що стрес настільки широко поширений, не означає, що люди знають способи боротьби із ним. Стрес впливає не лише на емоційний стан людини, стрес спричиняє фізичний вплив на організм. Стрес може збільшити частоту серцевих скорочень людини або спричинити стрибки артеріального тиску. Деяким людям навіть важко заснути або зосередитися на щоденних справах, тому вони часто звертаються до наркотиків з метою зменшення стресу.
Ця причина вживання наркотиків поширена серед людей будь-якого віку. В суспільстві поширеною є думка, що вживають наркотики слабкі люди, які хочуть отримувати від життя лише задоволення та приємні емоції. Вище ми розказали про причини, через які люди можуть починати вживати наркотики і які спростовують це твердження. Насправді, вживання наркотиків може бути поширеним і серед амбітних молодих студентів престижних вишів або серед молодих спеціалістів, які, навчаючись чи працюючи на межі власних можливостей, прагнуть показати кращі академічні чи професійні результати. Прикладом такої ситуації є Андрій. Андрій – амбітний і талановитий юрист. Він закінчив престижний університет на відмінно, стажувався за кордоном. Його батьки ним пишались, і він собою пишався. Мав чіткі плани на життя – купити за пару років квартиру і не абияку, а в центрі міста чи в престижному районі. Наступним літом поїхати в омріяну подорож Азією, оновити машину, більше допомагати батькам. Андрій звик досягати мети і не поважав слабкість і лінь. Людина робить себе сама, повторював Андрій. А ще Андрій хотів, щоб всі зусилля батьків не були марні, бо він добре пам'ятав, як вони віддавали останнє на його курси англійської, на оплату ліцею, на дорогі підручники. Йому було так соромно за себе, свою безпорадність, коли він бачив, які бідні, але які щедрі до нього були його батьки все дитинство. Він пообіцяв собі, що вони пишатимуться ним, а він забезпечить їм заможне життя на пенсії. Цього року він легко пройшов конкурс на посаду юриста-консультанта в престижну аудиторську компанію. Зарплата була навіть більше, ніж він очікував, але і очікувань від його роботи було більше. Але Андрій не боявся труднощів і не вмів програвати. Ніколи і ні за яких обставин. Для того, щоб досягти поставлених цілей, Андрій працював з сьомої ранку і до ночі, приходив в офіс у вихідні та свята. Треба протриматись лише декілька років, думав Андрій, і мрії будуть здійснені. В періоди звітів було особливо важко. Щоб встигнути все зробити вчасно, Андрій іноді лишався на ніч в офісі, щоб не витрачати час на дорогу. Одного разу він зовсім не встигав і добре розумів, що якщо не впорається, то прощавай всі мрії і, що найгірше, всі зусилля батьків виходить даремні.
Андрій вже третій день лишався в офісі. Це помітив його колега, також молодий та амбітний аудитор Сергій. Сергій вже працював в компанії півтора роки і доволі непогано справлявся. «Ти геть погано виглядаєш», – сказав Сергій. «Так довго ти не протримаєшся». «То що ж робити? Я не можу втратити цю роботу», – відповів Андрій. Сергій сказав, що знає, чим допомогти, і запропонував пігулки, які дають сил працювати. Андрій з радістю погодився і дійсно, за ніч він зробив свою роботу. Так розпочалась історія вживання Андрієм наркотиків. Нудьга та пошук гострих відчуттів також часто призводить до того, що людина починає спроби вживання наркотиків. Враховуючи, що наркотики належать до категорії заборонених речовин, спроби їх отримання та вживання часто супроводжуються відчуттям порушення правил, сплеском адреналіну. Сам спосіб добування наркотику, пошуку, приховування вживання може бути особливо привабливим для певних категорій осіб. Саме через заборону цієї діяльності і ризик, пов'язаний з її здійсненням. Ангедонія – відсутність яскравих емоцій, переживання безбарвності життя та нудьга також можуть призводити до спроб вживання наркотиків. Проте слід зазначити, що нудьга виникає не тільки тоді, коли людині нема чим зайнятися. Нудьга також може виникати, коли людина відчуває себе ізольованою, одинокою, нікому не потрібною або в пастці. Ми розглянули багато причин та факторів, через які люди можуть починати вживати наркотики. Ці фактори дуже пов'язані з особистістю та середовищем, в якому проживає людина. Проте, якщо ми подивимось трохи глибше в культуру та історію, то побачимо, що наркотики вживались протягом століть. Чисельні джерела свідчать, що протягом багатьох століть психоактивні рослини, галюциногени використовувалися в ритуальних церемоніях в країнах Америки, Європи, Азії та Африки. Антропологічна та історична література описує важливу роль, яку церемоніальне вживання наркотиків відіграє в суспільствах як окремо, так і колективно, зокрема, чому і як були виготовлені препарати, як вони використовувалися та хто мав доступ до ритуалів, пов'язаних із їх використанням. Насправді, замість того, щоб розглядатися як феномен субкультури, дослідження показують, що деякі наркотики, в тому числі канабіс і рослинні галюциногени, відігравали важливу роль у розвитку морально-етичних систем, переконань та суспільної структури протягом багатьох тисячоліть.
Крім того, дослідження документують використання Ем Ді Ем Ей, так званого екстазі, в церемоніальних, ритуальних та терапевтичних контекстах. Останнім часом з'являється все більше свідчень про вживання наркотиків з метою досягнення духовного просвітлення, підняття свідомості та або поліпшення стану здоров'я. В цій лекції ми розглянули основні причини вживання наркотиків, серед яких соціальне заохочення, тиск однолітків, бажання бути як всі, спроба покращити свій стан, самолікування наркотиками, переживання втрати, посттравматичний стресовий розлад Пе Те Ес Ер, високий рівень стресу, пошук гострих відчуттів, нудьга та інтерес, ритуальне релігійне вживання. А тепер пропонуємо зупинитись на найбільш розповсюджених типах вживання наркотиків. Варто зазначити, що деякі люди можуть переходити з одного типу вживання наркотиків до іншого, і цей динамічний процес може тривати протягом всього періоду вживання. Загалом розділяють наступне вживання наркотиків відповідно до частоти: експериментальне вживання, рекреаційне або соціальне вживання наркотиків, ситуативне вживання наркотиків, інтенсивне регулярне вживання, залежне вживання. Першим типом вживання наркотиків є експериментальне вживання, коли людина з цікавості один-два рази пробує наркотик, але більше не вживає. Наприклад, підліток не вживає алкоголь, але з цікавістю спостерігає за друзями, які вживають алкоголь і розважаються. Підліток вирішує випити алкоголь з друзями, але йому цей досвід не сподобався, і він більше не повертався до вживання алкоголю. Наступним типом є рекреаційне або соціальне вживання наркотиків. В рамках такого типу вживання наркотиків людина вибирає вживати наркотики для задоволення, особливо для покращення настрою або для спілкування, проведення часу в клубі чи на дискотеці. У більшості людей, які вживають наркотики з цих причин, не виникають проблеми з наркозалежністю. Наступним типом є ситуативне вживання наркотиків, коли людина може вжити наркотичну речовину з метою впоратися з вимогами певних ситуацій, наприклад, реагувати на тиск групи однолітків, подолати сором'язливість у соціальній ситуації або впоратися з певною формою стресу, як особистого, так і пов'язаного з роботою. Такий спосіб вживання наркотиків може призвести до залежності від наркотичних речовин, оскільки закріплює модель вирішення проблеми із використанням наркотиків.
Ще одним типом вживання наркотиків є інтенсивне вживання. При інтенсивному вживанні людина може навмисно вживати велику кількість наркотичних речовин протягом короткого періоду часу, який може тривати годинами, днями, а іноді і тижнями. Це може тривати всі вихідні або протягом декількох святкових днів. Такий тип вживання наркотиків може призвести до залежності. Останнім типом вживання наркотиків є залежне вживання, коли людина з більшою ймовірністю стане залежною від наркотиків внаслідок тривалого або інтенсивного вживання. За таких обставин людині необхідно приймати наркотик постійно, щоб почувати себе нормально та або уникнути неприємних симптомів відміни. І наостанок пропонуємо розглянути питання, чому люди вживають певні наркотики. Більшість людей вирішують вживати певні наркотики, оскільки вони насолоджуються особливими відчуттями, які виникають внаслідок їх вживання. Наприклад, люди можуть вживати канабіс або пити алкоголь, щоб розслабитися і зняти стрес, тоді як іншим людям подобається вживати кокаїн, щоб підвищити свою енергію та рівень впевненості у собі. Існують докази того, що вживання одного виду наркотиків не обов'язково змушує людей спробувати інші. Наприклад, є багато людей, які вживають канабіс, але не вживають інших наркотиків, таких як героїн або кокаїн. Однак на тип наркотичних речовин, які вживає людина, можуть впливати такі фактори, як доступність, ціна та чистота конкретних наркотиків. Комбінація цих факторів може визначити, який наркотик вживає людина. Наприклад, якщо зусилля правоохоронних органів можуть зменшити доступність конкретного наркотику, що призводить до підвищення ціни, дослідження показують, що споживач наркотиків з метою задоволення своєї потреби зазвичай може перейти на альтернативну речовину, яка буде в наявності та за доступною ціною. Таким чином, на вибір конкретного наркотику для його вживання впливає низка факторів, зокрема, особисті уподобання щодо стану, який викликає вживання наркотика, доступність наркотика, ціна, популярність, чистота, індивідуальні переконання щодо шкідливості або умовної нешкідливості наркотика тощо.